Сила Трампа в тому, що він все ж таки має доброту. От він просто має доброту. Але доброту теж треба вміти розуміти. Е, якщо людина від природи здатна на доброту, це ще не означає, що вона е, не здатна на жорстокість, на жорсткість, що вона не може стукнути по столу, накричати, е, що вона, це ще не означає, що вона не може робити е, там погані речі, що вона там е, завжди прям поступає тільки правильно по справедливості. Добра людина за певних обставин може стати навіть більшим злом, ніж е, від природи зла людина. Тому я проводжу таку строгу паралель між Байденом та Трампом. Байден – це насправді було чисте втілення зла. Кінцевий результат його політики був – це просто е, повне таке розложення людства, повна деградація, е, яка з, вели- з високою вірогідністю могла б закінчитися ядерною війною. У нього була максимальна ворожа агресивна риторика в адресу Путіна, і це була дуже неправильна політика. Політика ворожнечі завжди приводить тільки до більшого розбрату та війн. Тому я вітаю політику Трампа на фоні політиці Байдена, тому що Трамп, йому може Путін насправді в чомусь може його там дратувати, злити. У них не такі прості відносини, як здається. Те, що там слухи, чутки ще ганяли ще з першої каденції Трампа, що там Путін йому там промив мозги, там засів у нього в голові, якось на нього впливає. Насправді все не так банально і просто, що хтось комусь там промив мозги і прям впливає на кожне рішення. У них бувають і важкі розмови. Було багато ситуацій тільки за останні пару тижнів, коли, коли після розмови з Трампом от, Путін навпаки був у розлюченому стані, навпаки Трамп теж злився на Путіна. У них була важка комунікація до їх зустрічі. Це не все так просто і однозначно е, серед людей, які від природи здатні на доброту. І Путіна я вважаю людиною, яка від природи вона здатна на доброту. І Зеленський, у нього теж є трошки задаток, якщо він так себе проявив у перші місяці повномасштабної війни, він проявив себе е, все ж таки з людяної сторони, він був більш людяним в перші місяці. Значить, і в ньому теж було людське, була ця от, хоча б крапля доброти. А якщо в людині від природи є крапля доброти, то з іншою людиною, яка від природи теж може бути доброю, вони можуть знайти якісь точки зіткнення і знайти мудрі шляхи, як уникнути ще більшої війни, як уникнути світової війни.